Важко собі уявити сьогодні життя університету без музею, без місця, де зберігається пам'ять університетська. Каразінський музей дійсно багатий, Каразінський університет, він надзвичайно багатий на музеї. І, безумовно, мені важко сказати, коли ти питаєш, яка дитина тобі дорожча, <laughs> це питання, на яке важко відповісти. Мені всі музеї наші дуже дорогі, я їх дуже всіх люблю. Але коли відповідно до контексту, той чи інший музей, виходить на перший план, і коли ми наближаємося зараз до чергової річниці університетської історії, будемо згадувати, як це відбувалося, то музей історії університету, безумовно, виконує таку головне навантаження. Коли ти опиняєшся в музеї, ти повертаєшся в минуле і ти бачиш це минуле наочно, а не просто якось з сторінок тих чи інших історичних видань. У мене було, чесно кажучи, інше бачення трішечки інтер'єру музею. Мені хотілося зробити в такому стилі хай-тек, там таке все блискуче, металу, скла багато. І Фандорка зробила Олена цей дизайн. І це одна із її найкращих, найулюбленіших робіт. Величезна робота, кажу чесно, так воно, коли заходиш і дивишся, нібито так воно і завжди було, але як згадаємо, то ціла епопея була, і придбати, і поставити, і змонтувати, а головне наповнити змістом. Ну, слава Богу, зараз воно є, і я пишаюся тим, що, мабуть, в українському освітньому просторі, серед українського університетського середовища ми маємо найкращий музей. Трьома словами, тільки трьома.
Можете більше?
Да. Я підбираю ці три, два я знаю, <laughs> третє я зараз хочу віднайти. Багатий зміст. Багатий зміст. Друге – це креативність. І третє – це закоханість музейних працівників у свою справу.